Всім привіт, з вами Артемко. Сьогодні буде відео невеличке, коротеньке, на хвилин десять максимально. Е, Я сьогодні буду е, розказувати про МакДональдс, е, ну, точніше, що розказувати, якщо я його заказав. Е, Ось, на Макдрайві взяв е, МакДональдс. Та ось, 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 ось напіток. Е, Кока-Кола велика, нуль п'ять. Е, Є такий дуже звісний тренд. Е, Заказую те, що заказав предыдущий на Макдрайві, на МакДональдс. Я такий зробив. І мені видають такий великий пакетик. Е, Щось там, я пам'ятаю, тисяча двадцять гривень примерно, чи щось, чи менше. Я чесно не пам'ятаю. Ну, коротше. Е, Ось пакет з їжею. Бачу. І напіток. Я вам хотів вообще зробити в заведенні, е, в закладі е, МакДональдс, але, ну, розпаковку на МакДональдс і взяти там, але е, змог я тільки... Я недавно їздив на відпочинок і змог я е, вам записати тільки коли ще в Києві був, коли ще там був, то змог вам записати. М, Я зараз в моєму рідному місті. Ось напіток, і ось МакДоналдс. Е, там такий чорний джипік був, знаєте, і мені кажеться, що вони там на всю братву заказували їжу. А я ось один буду це все сьогодні їсти. Також у мене за кадром отакий пакетик <laughs> МакДональдс. Ну ладно. Там, як завжди, рукожопий. <laughs> Так. Що у нас тут є? Вибачаю, що не в закладі, тому що там не було світла і там не було води. Вибачаю, що так вийшло. Е, чизбургер. Чизбургер. Ціна його шістдесят вісім гривень. Грами не знаю точно. Тут така ось булочка, тут немного чесночка, котлетка маленька, сирок і один огурчик, кетчуп. Ну, коротше, все як. Є такий маленький чизбургер, він реально маленький. Ну, чесно, за шістдесят вісім гривень. Не знаю, маленький дуже, дуже маленький. Але дякую Макдональдсу, що хоч щось поклали, бо я, чесно, я завжди буваю в Макдональдсі, е, бо, ну, їх багато і я, ну, завжди буваю в ньому, коли є м- можливість. Так, чизбургер я їсти зараз не буду, ну, всі знають на смак, який чизбургер смачний. Так, Кока-Кола. Якщо у мене е, відключиться телефон, то е, зразу кажу, що вибачайте, наступна часть буде чуть позже. Так, ага. Ні.
О! Кола. М, смакота. Це чізбургер вони заказали, наверное, він чи вона. Я не знаю, хто заказував. Royal Cheeseburger. І не один, а два цілих, але давайте от візьмемо один. Спробуємо. Багато людей не пробували Royal Cheeseburger, а я, але я. Це мій найсмачніший бургер. Як знали, це заказали. М. Фух. Royal Cheeseburger. Як завжди, нас- найсмачніший. А він завжди смачний. Немає несмачного Royal Cheeseburger.